Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. І поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла, місто Київ. Отче, вітаю!
Вітаю! Всім доброго вечора.
Ну, що, наша традиційна пора для того, щоб обговорити Євангеліє. Я дуже дякую тим, хто нас дивиться. Прошу, підписуйтесь, будь ласка, дивіться саме за підпискою, шерте наше відео, я вам дуже вдячна. І, отче, а тобі от пожаліюся, <laughs> да, так, а тобі пожаліюся і такий сум своєї душі скажу, що от все одно мене ну, хвилює і болить мені те, що відео зі спілкування там зі священиками, з якимись гостями нашого каналу збирають тисячі, тисячі переглядів, а відео з Євангелія все ж таки не добирають тисячу, як правило.
Я теж.
І, ну, от знаєте, ми всі в коментарях пишемо, що а як же Христос, а от Євангеліє. Так, друзі, ми ж його не дивимось, ви ж не дивитесь. Ну, ті, хто дивляться зараз, <laughs> до вас це не стосується, але, отче, от в мене душа за це болить.
Феномен хліба і видовищ.
Так, ну, тому, будь ласка, ті, хто нас дивляться, розповідайте, ведіть теж таку благовісницьку, місіонерську роботу, нехай люди дивляться Євангеліє, тому що ми багато чого собі можемо намислити, придумати, і для того, щоб не, так би мовити, відійти в якийсь бік не той, що потрібно, йти правильним шляхом, ну ми ж маємо на щось орієнтуватися, а на що?
<clears throat>
Ну, найсильніше, найголовніше, от саме Святе Євангеліє, а навіть, і навіть не на те, що там ми можемо навіть священники, можливо, іноді сказати. Тобто все одно маємо звіряти себе з Христовою
Пізнавати Євангеліє – це, напевно, найголовніша наша ціль.
заповіддю. Так.
Тому що, пізнавши його, ми зможемо правильно будувати наше життя.
Так. Ну що, почнемо читати Євангеліє сьогоднішнього дня.
<clears throat>
Отже, потім прийшли до нього садукеї, які кажуть, що не існує Воскресіння, і запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, якщо в кого помре брат і залишить жінку, то брат його нехай візьме жінку його і відродить потомство братові своєму. Було сім братів, перший узяв жінку і помер, не залишивши дітей, узяв її другий і помер, і він теж не залишив дітей, і третій так само. Брали її за себе семеро і не залишили дітей. Після всіх померла й жінка. Отже, в час Воскресіння, коли воскреснуть, котрого з них буде вона жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус сказав йому відповідь: чи не тому ви й помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ані сили Божої?»
Отче, ну ми вже якось говорили про це Євангеліє і о, якраз обговорювали те, що не треба мислити людським розумом, там не, дійсно не треба вважати, що точно там, е, що в раю буде інакше, а не так, як ми собі тут уявляємо.
Так.
А зараз я хочу запитати все ж таки, а хто такі садукеї? В чому різниця з фарисеями? От тут написано, що вони не вірили в Воскресіння. А що, якась з релігійних течій давнього Ізраїлю вірила в Воскресіння?
Ну так, звичайно, фарисеї вірили, а садукеї не вірили. Але крім е, цих двох течій, ще існували і е, есеї. Взагалі, от цікавлячись про садукеїв, я взнав, що від них, від цієї релігійної течії, ну це ж, по суті, а взагалі, хто такі вони? Це е, була релігійно-політична течія. Е, на, наряду, як я вже сказав, з фарисеями і єсеями. Садукеями вони називались, тому що вони брали свій початок, якби вважали своїм основоположником і е, про, е, первосвященника Садока, біблейського персонажа, який за часів е, Самуїл, е, Самуїла, ні, не Самуїла, а е, Саула царя, першого царя єврейського народу, і він же і був і при царі Давиді, і взагалі він був основоположником роду первосвящеників.
Угу.
Тобто вони багато поколінь саме вони очолювали, ну, були первосвящениками для єврейського народу, очолювали таку релігійну, так, складову єврейського народу. Е, і от вони вважали своїм основоположником, так от, <laughs> гублюсь, е, вони, від них не залишило, не залишилось, будучи такою е, впливовою, впливовим, впливовою течією, від них не залишилось жодного такого документу. Тобто тільки хтось про них писав, і то в порівнянні з фарисеями. Наприклад, як той же Іосиф Флавій, або як ми от зараз зустрічаємо в Євангелії, ми можемо е, про них дещо взнати. А от так, щоб конкретно їхні течії в якісь е, напрацювання збереглись, е, то такого нема. А знову ж таки, витікає це з такої причини, що чим вони ще відрізнялися від фарисеїв, що, крім того, що не визнавали воскресіння мертвих. Справа в тому, що фарисеї е, керувалися як законом Мойсея, так і, і усним законом. Тобто, в принципі, багажем надбання такого приписів, е, тлумачень і о, те, що якби коли закон обростає, ну я би, напевно, поставив би щось таке аналог предання. Тобто було саме писання і було предання.
Угу.
В нашій церкві те ж саме було. І от садукеї якраз а, відмовились від усного закону. Ну, знову ж таки, аналогія для мене, як, от, як одного часу Мартін Лютер сказав, мені не треба предання, у мене є писання, і більш мені нічого, нічого не потрібно.
Угу.
Тобто десь щось такі аналогії можна провести. Так от садукеї повністю відкидали усний закон, а керувалися тільки е, е, законом Мойсея. Тобто те, що написано в Священному Писанні, і не більше. Тобто все інше якби від людей, а Боже тільки в Священному Писанні.
Угу.
Через це вони відрізнялися і ще й більшою строгостю. Тобто, наприклад, вже а, по закону Моїсеєву деякі гріхи, е, проступки людини, вони були а, обов'язково мала бути смертна кара. Фарисеї ж дивилися на, на такі приписи закону. Ну, наприклад, коли там блудницю виявляли, так, або інші, ну, ладно, там не буду перечисляти, приклад як блудницю, вона мала бути побита камінням.
Угу. Угу.
А от фарисеї якраз е, е, тлумачили це алегорично і переводили, наприклад, на штрафи, пені. Тобто треба було е, взискати <laughs> да, з людини за її провину е, капітально, тобто по, по повній програмі, але е, без смертної кари.
Угу. Заплатити. Угу.
А садукеї, ні, вони були досить жорсткими. Е, цікаво, що вони походили, взагалі це була така е, аристократична священницька, аристократичне священницьке середовище, і вони займали як посади церковні в Старому Завіті, так займали і громадські посади, адміністративні і навіть військові. Тобто вони дійсно були е, різнопланові.
Угу.
І ще один такий цікавий момент, я не знав, це просто е, цікавився перед програмою і взнав, що Каяфа, який судив Христа, засудив його на смерть, е, він був садукеєм.
Угу. Угу.
Цікаво таке. Тобто фарисеї, ми знаємо, що за часів Христа вони були самими популярними, але на той час саме первосвященником був садукей Каяфа.
Да. Все ясно. Ну, от давайте далі продовжимо слухати Євангеліє. Бо коли воскреснуть з мертвих, тоді не будуть ні женитися, ні заміж виходити, а будуть, як ангели на небесах, каже Христос. А, отче, то чи означає це, що ми на небесах станемо ангелами? Чи все ж таки це якась інша природа?
Я думаю, це порівняння більше таке, тому що е, ангели і люди – це зовсім різні істоти за своєю природою. Тому що ангели, вони суто духовні, це духи. Людина ж – це істота, яка поєднує в собі і дух, душ, душу, так? Духовну складову, і земну складову як тіло. І це нас е, категорично вирізняє від ангелів. Ангели по своїй природі, ну, так би мовити, е, не з'єднані з тварним світом, з матеріальним світом. Тобто вони можуть в ньому перебувати, але він не є їхньою складовою. І через це людина якраз і є вінцем творіння, тому що Господь в людині з'єднав і духовне, і, е, і тлінне, тобто цей матеріальний світ через тіло. От вона, причому, що, да, будучи вінцем, людина слабша за ангелів. То ангели дійсно, вони мають надзвичайну силу, тому що перебувають біля Господа, та й навіть не тільки по своїй природі могутню силу.
Угу.
Я не, зараз не згадаю, хто зі святих казав, але навіть про падших ангелів, бісів, а, така була е, такі слова, що своїм одним, одним пальцем біс міг би зруйнувати весь цей всесвіт, але Господом він утримується. Тобто, наскільки вони могутні по своїй природі.
Нічого собі.
І вони цього по своїй природі, вони якби після відпадіння від Бога, ця, ці властивості в них залишились. Тільки, тільки Господь своєю премудрістю і благодаттю утримує їх від цього. Тобто вони не можуть проявити себе, стримують.
Угу.
Так от, знову ж таки, як будемо як ангели.
Зрозуміло.
Я думаю, що тут більш порівняння йде до того, що такими ж без, безпристрасними. І як ангел повністю вірив в свою, своє існування Богові, довірився і віддався, так і людина, вже ті, хто ті люди, які будуть з Богом, да, в Царстві Небесному, вони віряться Богові. От як Авраам довірився Богу і став праведним таким чином, так і люди, вони теж довіряють Богу, повністю ввіряють своє життя.
Угу.
От тут це, напевно, уподібнення. Уподібнення по м, своїм вчинкам, а не по тому, як ти створений, не по своїй природі.
Так, добре, тоді продовжимо. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба не читали ви в книзі Мойсея, як при купині Бог сказав йому: «Я Бог Авраама, і Бог Ісака, і Бог Якова». Бо не є Бог мертвих, а Бог живих. Отже, ви дуже помиляєтесь. Отче, ну ми віримо в Воскресіння через Ісуса Христа. А що ж означає, означають слова «Бог не є Бог мертвих, а Бог живих»? В якому це значенні звучало для, там, для фарисеїв, для садукеїв?
Е, я розумію ці слова, що вони якби пояснюють різну точку зору. Для людей, для нас усіх взагалі, є стан живий, є стан померлий. І Господь а, якраз наголошує на тому, що це точка зору людей, тому що вони дивляться якби під іншим кутом. Господь же, дивлячись, це, <laughs> можна сказати, зверху, для нього не існує цієї межі, де людина була, знаходилась в матеріальному світі, коли вона знаходилась в, певний пері-, проміжок часу, тобто в, в, в часі так знаходилась, а потім перейшла і стала нематеріальною, тобто душа відділилась від тіла, і е, в цей же момент душа переходить у вічність, тобто виходить за межі м, часового простору.
Угу.
А, і Господь показує, що говорить про те, що для нього нема цієї, цього бар'єру, який ми бачимо. Тому що ми стоїмо перед цією стіною, стіна з земного життя і вічності. І перед нами стіна оця, яку можна назвати смерть. А для Господа її не існує.
Угу.
Через це цей бар'єр тільки, тільки тому, що ми перед ним стоїмо, а він зверху на це дивиться. Ну це якщо так дуже образно, ну, знову ж таки, докорінно так пояснити, як це все, ну, це Господь, Господь знає. Але я, як, я намагаюся якби, якимось прикладами.
Ну, я можу... Угу.
Ну, знову ж таки, це ж область того, де ми тільки здогадуємось, як каже апостол Павло, дивимось, немов через затемнене, закопчене, мутне стекло.
Угу. Так. Ну, що, друзі, ми послухали сьогоднішні євангельські слова. Так, в принципі, для нас вони, ну, не зовсім відповідають сучасному світу, тобто, ну, рідко хто там нас, по-перше, брати беруть одну і ту саму жінку, і все, тобто це зовсім інша традиція, вона не досить, не дуже нам властива, але е, тут більше розмова була про те, як ми собі уявляємо Царство Небесне і як, в принципі, нам е, туди потрапляти. Ну, от ми вирішили, що, да, от читаючи Євангеліє.
Ти знаєш, Ілона, тут, тут більш дійсно актуальність не на тому, що дійсно ми не беремо дружин, там, братів своїх, але тут акцент а, а, наголошується на тому, що життя май, е, потойбічне воно є, і що майбутнє життя.
Угу. Так.
Тому що дійсно в наш час багато людей матеріалісти і кажуть, ну, атеїсти теж від, від, відкидають можливість життя після смерті.
Угу.
Тобто живеш тут і все. То все одно Євангеліє нам актуалізує те, що життя вічне є, воно настане, і до нього треба готуватись.
Готуватися. Так. Дякую, отче, тобі за бесіду, за тлумачення. Друзі, да, і просимо ще раз підписуйтесь, будь ласка, будьте з нами, пишіть нам коментарі, нам це приємно. Дякую, що будемо тоді прощатися.
На все добре. Хай Господь всіх благословляє.
Спаси Господи. До зустрічі, друзі, до побачення.
До побачення.